Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні на занятті ми з вами спробуємо вивчити вірш, який називається «Квіти». Погляньте, будь ласка, на підвіконня. Що на ньому стоїть? Так, це квітка, яка називається герань. А де вона росте? Вона росте у горщику і стоїть у кімнаті на підвіконні. Це кімнатна рослина. У цієї рослини маленькі листочки, майже круглої форми, а квіточки у неї зібрані купкою. А якого ж кольору ці квіти? Так, вони рожеві. Саме про ці квіти ми будемо вчити віршик. Герані у хаті. Їм тепло зимою. Сніжинки крилаті летять за стіною, летять за шибками. Он квіти в теплі. І намерзли квітками сніжинки на склі. Як ви думаєте, про яку пору року йдеться у вірші? Яка погода за вікном? Вірно, про зиму, бо на вулиці йде сніг. А як почуваються квіти у приміщенні? Так, вірно, у кімнаті їм тепло. А хто заздрив квітам, що вони знаходяться у теплі? Правильно, квітам позаздрили сніжинки. Давайте разом повторимо вірш. Герані у хаті. Їм тепло зимою. Сніжинки крилаті летять за стіною, летять за шибками. Он квіти в теплі. І намерзли квітками сніжинки на склі. Молодці, малята! Сьогодні я пропоную вам намалювати цю квіточку. Але для початку давайте трошки відпочинемо. Приготуйте долоньки та повторюйте за мною.
Сяє сонечко привітно. Квітка з пуп'янка розквітла. Вітер квіточку гойдає, вліво, вправо нахиляє. Метелики прилітають, І на квіточку сідають.
Для того, щоб намалювати герань, нам знадобиться аркуш паперу із намальованим горщиком. Його вам допоможуть намалювати ваші батьки. А ще половинка аркуша паперу, фарби, глибока тарілочка, щоб ми туди могли додати фарбу. У мене тут рожева фарба, але можна налити і червону, і оранжеву, яка подобається вам. А ще нам знадобиться пензлик та стаканчики з водичкою. Для початку беремо аркуш паперу і згинаємо його ось так у рученятах. Гарненько його розминаємо, і ось така грудочка у нас виходить. За допомогою неї ми зробимо нашій рослинці квіточки. Беремо грудку та змочимо її у фарбу. І ось таким чином залишаємо відбитки на папері. Ми пам'ятаємо, що у герані округле листя. Можна намалювати його за допомогою пензлика та фарби. Але я пропоную ще один варіант – взяти тарілочку та налити туди зелену фарбу, зім'яти таку саму грудочку паперу та зробити такі ж листочки, як ми робили квіточки. Тепер, коли листочки та квіточки нашої рослини готові, набираємо пензликом зелену фарбу та малюємо ось такі прямі лінії. Це будуть стебла нашої рослини, бо нам потрібно показати, що ця рослинка живе та росте у горщику. Ось така герань вийшла в мене, а я з нетерпінням буду чекати на ваші фотографії. До побачення!